Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про дітей та освіту. В Україні готують нову реформу освіти. Несподівано, але про це першим повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Про що саме йдеться, міністр не уточнив, зазначивши лише, що професія вчителя стане надпрестижною, а головною метою реформи стане формування іншого мислення у поколінь, що підростають. Тож за деталями ми звертаємося до Сергія Колебошина, народного депутата України. Саме зараз у цій студії представника всього освітнього комітету в парламенті. Вітаю вас, Сергію.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Незважаючи, що заява пролунала від міністра цифрової трансформації, в новій реформі, напевно, головний акцент – це буде дистанційне навчання, чи не тільки?
Ну, по-перше, нічого дивного, що саме Михайло Федоров це озвучив, бо він не просто міністр цифрової трансформації, він віце-прем'єр-міністр, який відповідає за розвиток людського капіталу. Відповідно, і Міністерство освіти і науки – це його фокус уваги. І, до речі, ну, він дуже-дуже занурився в цю тематику. Він прямо, ну, його, як зараз прийнято казати, дуже драйвить зараз питання освіти, питання розвитку освіти. По-друге, я б хотів би, ну, таку от світоглядну річ сказати. Кожен раз, коли приходить новий міністр чи новий уряд, то всі в системі освіти так трохи так починають чекати якихось там ключових принципових реформ. Причому хтось чекає з надією, а хтось з жахом, оскільки дуже багато разів я чув і сам так, так говорив, коли працював в системі освіти, коли вчителі кажуть, та ну скільки можна цих реформ, дайте нарешті нормально працювати і все. Ну, ну не треба, ну кожен міністр там свою якусь реформу. Не треба сприймати, е, ну, що команда Оксена Лісового зараз е, щось там, от, от ми працювали до цього так, а тепер все ламаємо, все, ні, ні, все, от, і ми будемо абсолютно по-новому працювати, і взагалі от школа це буде зовсім інше і так далі. Е, по-перше, е, ну, звичайно, що ні. По-друге, наскільки мені відомо, бо це все ж таки різні гілки влади, законодавча і виконавча, е, Тому, наскільки мені відомо, йдеться про системний підхід до тих речей, які давним-давно вже дискутуються в суспільстві. Заробітна плата вчителя. Якби не війна, то вона б вже підвищилася би дуже суттєво, до речі, я скажу, підвищилась. І це я кажу не в такому, от якби, то, ну, тобто зараз зручно говорити якби, був вже готовий фактично проект указу про це. Про мережу, про реформу нової української школи, якою, будемо відверті, останні півтора роки ніхто нормально не займався. І не тільки, і не стільки війна цьому є виною. Про дійсно те, що школа – це не сума знань, а це про компетентності, про м'які навички, про цінності, а, а не тільки от хард, тобто, ну, знання. Про мережу закладів вищої освіти, про е, те, про що йдеться давним-давно, але ніхто нормально цим не займався, про тут дійсно реформу закладів і мережі професійної, професійно-технічної освіти. І, тобто йдеться просто з е, моєї точки зору, виходячи з того, що я бачив і спілкувався з міністром, і з паном Федоровим, йдеться, ну і, до речі, ми багато радили як комітет, багато долучалися і допомагали, про системний, от повноцінний підхід до того, що вже давно назріло, а не про те, що все, ми ламаємо всі школи, вчителів і так далі, там всі виші, і буде щось нове. Звичайно, щось нове, інноваційне <laughs> точно буде, але в першу чергу йдеться про системний підхід і про те, що питання освіти, воно, ну, дійсно пріоритизується не тільки профільним віце-прем'єром, а й президентом, зокрема.
Угу. Сергію, про терміни. Реформа стосуватиметься періоду після перемоги, чи і поки вона готується, чи перші запровадження вже можливі і за воєнного стану?
Ні, ну дивіться, реформа нової української школи, її ж ніхто не скасовував, і вона відбувається, просто до неї якісно, ми зараз, ну, повертаємось до якісної імплементації, а не до карго-культу, коли ми там закупили три нових кабінети, там чи меблі, парти змінили і сказали, все, в нас нова українська школа. Звичайно, що ні. Тобто, ну ж просто буде системно, нормально, адекватно впроваджуватись. Йдеться про розумне, адекватне впровадження старшої профільної школи, тобто це вже десятий-дванадцятий класи, і, ну, теж цим треба займатися. По якимось речам прийдуть, ну, нам, ми будемо зіткатися не з непопулярними, я хочу зауважити, рішеннями, а рішеннями, які потребуватимуть, ну, великого такого суспільного діалогу. Ну, наприклад, щодо мережі, да, мережі закладів вищої освіти. З одного боку, вона, ця мережа в нас вкрай незбалансована, просто категорично незбалансована. З іншого боку, ми не можемо втрачати потужні наукові школи, наукові центри, ну і так далі. Е, те ж саме йдеться і про мережу шкіл. Коли ми говоримо, що немає школи, немає села, я і всі, багато всіх розуміють це, цю тезу. Але коли ми говоримо, що в школі є, в селі є школа на сорок дітей і не набирається навіть класи на паралелі, і вчать один вчитель декілька предметів, вибачте, про яке майбутнє дітей в цій школі ми говоримо? Вони не конкурентно спроможні, не конкурентно здатні з входу в ну, наступну ланку освіти. І все. Тому деякі речі потребуватимуть, ну, такого важкого діалогу, але це не про те, що ми маємо чекати перемогу і так далі. Це про те, що системно треба займатися, ну, кожною, кожною такою от ланочкою по-своєму. Але щось буде, ну, так системно після перемоги, це зрозуміло.
А, угу.
Наприклад, давайте будемо свідомі. Системне велике підвищення заробітної плати, як би нам це цього хотілося б, от в нормальному обсязі, навіть більшому, я хочу зауважити, навіть більшому, ніж це прописано в законі про освіту і повну загальну середню освіту, де там е, три, е, е, там вона прив'язана до е, прожиткових мінімумів, так навіть більшому в цьому сенсі. Ну от системного для всіх вчителів цього треба очікувати вже після перемоги, бо ми розуміємо, який зараз фінансовий пріоритет в країни. Абсолютно, і тут ніхто не буде з цим сперечатися. Але це не буде заважати, до речі, певним експериментам по впровадженню нових моделей е, системи оплати, ну, наприклад, в деяких громадах, в деяких областях. Це вже, ну, буде залежати від того, яку модель міністерство буде напрацьовувати.
Угу. Тобто, все ж таки, найближчим часом можна очікувати збільшення зарплат вчителів, чи ні?
Найближчим часом, ну, що таке найближчий час? Якщо ми говоримо про е, цей рік або наступний, то е, я не думаю, що це є реальним. Я хочу сказати таке: після перемоги е, в одним з найбільших е, пріоритетів і одним з найперших таких от, ну, підвищень заробітних плат, це буде заробітні плати педагогічних працівників, вчителів, зокрема. Це точно. Поки в нас війна, пріоритетом використання всіх будь-яких коштів в державі є наші оборонні потреби. Е, ну, тут це теж зрозуміло. Тому от, е, я, ну, дуже обережно був би до питання найближчий час, бо ми зараз це скажемо, а потім буде, коли Бошин заявив, що найближчим часом збільшення заробітної плати, ну, sorry, ні, я, по-перше, не уповноважений це заявляти. Я просто чітко розумію пріоритети президента, пріоритети міністерства і, до речі, пріоритети комітету, мої особисті, що нам це треба робити, і це буде робитися після перемоги одним з пріоритетних, одним з перших от напрямів.
Угу. Ну, Сергію, тоді як парламентарій скажіть, чи у перспективі, давайте так, найближчий цього року, дві тисячі двадцять третього, а можливе збільшення фінансування саме освітньої сфери в Україні? Або таких шансів немає?
Сто відсотків. Да, сто відсотків. Я, по-перше, обережно з, з стриманим оптимізмом прогнозую, що найближчим часом ми все ж таки додавимо Мінфін і Міністерство освіти, і комітет, бо це була ініціатива саме комітету, саме декількох депутатів, один з яких от перед вами зараз, Щодо того, що ми повернемо субвенцію «Нова українська школа» в нормальному обсязі. І це значить, що будуть нові кабінети в школах, нові меблі в школах пілотних, зокрема, і будуть гроші на перепідготовку вчителів, бо робити реформу, не працюючи з вчителями, це шлях в нікуди абсолютно. Оце от така велика перемога, це більше мільярда гривень, на це буде спрямовано. По-друге, є точкові речі, які, ну, але вони такі от, ну, дуже значущі. Вже зараз міністерство напрацювало спрощений, дуже такий light і дуже такий friendly до дитини і до батьків, які зараз знаходяться за кордоном, режим повернення дітей потім до тих шкіл, з яких вони поїхали. Тобто зараз же батьки дуже часто побоюються, мене не візьмуть в школу, ну дитину не візьмуть в школу, звідки ми виїхали. Вони тягнуть ці дві школи, бо дітям важко, там вони і в країні перебування, наприклад, там Румунії чи Польщі, і в українській школі. Міністерство напрацювало таку рамку, зараз комунікативно воно її відпрацьовує, щоб, ну, ну, тут абсолютно friendly от саме до дитини е, і до батьків. Е, Вчіться, робіть все е, і повертайтеся, ну, Україна на вас чекає, ну, нам без вас буде важко, бо ми розуміємо, що демографія в нас зараз не дуже окей. Є купа, це, ну, низка ціла, ну, різних зараз ще і невеличких таких точкових, як зветься це квіквіни, тобто швидкі перемоги, які міністерство запропонує освітня, освітянській спільноті і просто суспільству нашому. З точки зору е, коштів, то знову ж повторююсь, супер така велика перемога – це повернення е, субвенції «Нова українська школа». Я, наскільки знаю, зараз вже на фінальному шліфувальному етапі, щоб це вже на Кабміні було проголосовано.
Що ж, дякую вам за новини і за роз'яснення про, ну, як виявилося, не повноцінну освітню реформу, а про продовження вже існуючої реформи в нової якості.
Я би говорив би, да, от тут проблема з дефініціями. Я би говорив би все ж таки не про от слово реформа, бо всі, ну я ж кажу, побоюся, а я би говорив про те, що держава системно і глибоко займається освітою.
Ну що ж, дякую вам. Дякую. Сергій Колібоша, народний депутат України, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про заяву міністра цифрової трансформації щодо е, нової все ж таки реформи освітньої. Але, як виявляється, це будуть е, нові, е, новітні і сучасні елементи вже існуючій е, реформі освіти. Будемо слідкувати далі, бо міністр Федоров пообіцяв е, вже невдовзі презентацію того, що вони напрацювали, от Міністерство цифрової трансформації разом з Міносвіти. Новинки, я так розумію, що ближче до нового навчального року будемо мати більше деталей. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.